Перша модель, яка може скласти конкуренцію о один від OpenAI. Перша відкрита модель, яка вміє думати. Її можна запускати через A P I, а так само встановити локально на власному комп'ютері. Мова йде про DeepSeek R один, яка по багатьом параметрам обганяє G P T o один. У цьому відео я хочу розібратися, чи дійсно ця модель така крута, як малюють нам графіки, так само покажу, як її можна встановити на власний комп'ютер. Тому сідайте зручніше і полетіли! Лише місяць тому компанія DeepSeek випустила нашумівшу третю версію своєї великої мовної моделі, так уже сьогодні вони випускають R один модель, яка реалізовує принцип Chain of Thoughts, ланцюжок думок. Ось такою новиною компанія DeepSeek вийшла на ринок двадцятого січня. І дивіться тепер R один модель, яка вміє думати у відкритому доступі, вона по багатьом параметрам обганяє OpenAI о один модель. Якщо ж подивитись на графік, то дійсно ми бачимо, що якщо взяти тест з загального мислення, то R один модель вона трошки нижче за о один і дійсно обганяє о один Mini. Якщо взяти тести по математиці, то R один від DeepSeek, ну вона там, бачите, інші моделі досить добре обганяє. Ну і якщо взяти програмування, то R один вона співвідноситься по своїм параметрам о один і о один Mini трішки нижче. Що ж розробники зробили з цією моделькою R один, що вона почала ось так от мислити? По великому рахунку вони реалізували той самий принцип навчання, який називається Reinforcement Learning, тобто навчання з винагородою, і взяли за основу свою третю версію моделі і реалізували оцей от принцип Chain of Thoughts, ланцюжку думання, в R один моделі. Ще одну класну річ, яку зробили DeepSeek, вони реалізували так само стиснуті версії своєї R один моделі. Вони їх називають Distilled Models. Тобто, по великому рахунку, такі міні-версії моделі R один, яка вміє думати, які можна запускати на локальному комп'ютері. Їх є шість версій з різною кількістю параметрів, бачите, від сімдесяти мільярдів до півтора мільярда параметрів. І ось, якщо подивитися, та сама модель сімдесят мільярдів параметрів, ця менша модель, вона так само по багатьом параметрам обганяє або тотожно з моделькою о один Mini чи Claude три п'ять Sonnet. І так само моделька доступна через A P I за досить демократичні ціни. Ось тут є ціни за мільйон вхідних і вихідних токенів. І ось тут так само є цінова політика, де є DeepSeek, ось це от темно-синє, порівнюють з іншими моделями. Ви бачите, що ціна дійсно в десятки, а можливо навіть в двадцять разів нижче, ніж в комерційного конкурента о один від OpenAI. Знову ж таки, модельки є в публічному доступі, її можна скачати локально з Hugging Face. На їхньому GitHub аккаунті ми можемо бачити посилання на оригінальну версію моделі DeepSeek R один.
І посилання на Hugging Face. Так само є ті всі шість менших моделей, які так само можна скачати. Але перш ніж ми перейдемо до практики та будемо встановлювати модельку DeepSeek локально на власний комп'ютер, давайте трошки подивимося до їхнього веб-інтерфейсу. Ось так виглядає DeepSeek веб-інтерфейс, і ось тут є кнопочка DeepSeek, і, власне, коли її натискаєш, ми бачимо, що вона реалізує вже версію R один моделі, яка вміє думати. Я зараз активую цю опцію, і я підготував промпт, який я раніше теж викликав в о один від OpenAI, промпт, який має проаналізувати мій YouTube канал згідно аналітики, визначити найуспішніші відео, найпровальніші, а так само дати і показати мені кореляції та взаємодії між цими відео. Ну і нижче я даю прям величезний контекст статистики, яку я підтягнув з YouTube. І ось модель починає думати, вона прям показує сам процес думання, як він виглядає. Все, процес думання завершився. Якщо ми подивимося, він тривав тридцять дві секунди. Ось тут є прям детальний опис, що відбувалося під час процесу думання. Ну і ми бачимо відповідь. Знову ж таки, модель проаналізувала досить коректно, якщо чесно. Топові три відео, які в мене є на каналі, і знайшла спільні характеристики. Так само найпровальніші відео, які є на каналі, знову ж таки, теж виділила особливості і показала мені кореляції. Досить добре, як на мене, DeepSeek R один справилася з цією задачкою. Ще одну річ я вам хочу показати, яка зараз шириться інтернетом, нібито DeepSeek модель — це є версія OpenAI великої мовної моделі джі пі ті чотири. По великому рахунку, насправді тут існує дві гіпотези. З одного боку, так, DeepSeek могли дані підтягнути ті, які використовувалися для навчання о один моделі, і їх перевикористати. І тому модель галюцинує, і вона відповідає, що вона є насправді джі пі ті-моделлю. З іншого боку, DeepSeek навчали теж на публічних даних, і якщо подивитися, то історично в інтернеті зараз все більше і більше даних з'являється про ChatGPT, про джі пі ті, ну і всюди, де ми бачимо ел ел ем, велика мовна модель, люди зазвичай асоціюють з ChatGPT. Ну і відповідно, навчаючись на цих публічних даних, моделька просто їх підтягнула і тепер собі думає, що я теж є ChatGPT, джі пі ті моделькою. Розробники DeepSeek намагаються це все якось підтюнити, поправити на рівні системного промпту, ну але бачите, бувають різні казуси, коли ти запитуєш, і моделька далі думає і відповідає, що вона є OpenAI джі пі ті моделькою. Я ось тут теж спробував запитати модельку українською мовою, яка назва твоєї моделі і яким числом датується твоя база знань. То моделька сама каже, що вона базується на джі пі ті чотири архітектурі. І ось в кінцевому випадку модель мені відповідає, що вона називається ChatGPT. Тому ось маємо такі от галюцинації. Давайте тепер подивимося, як можна запустити версію DeepSeek R один на власному комп'ютері. Для цього я буду використовувати ось такий от агрегатор Ollama. Досить просто він ставиться, скачуєте на власний комп'ютер, і він запускається як утиліта. Далі прямо на сайті в нього є перелік моделей, які ми можемо запускати через Ollama. Крім відомих там Llama, Phi чотири та інших, ми, власне, маємо DeepSeek R один. Ну і тут, коли ви обираєте на скільки мільярдів параметрів, генерується командна стрічка. Тобто, якщо там обрати на вісім мільярдів параметрів, буде згенерована ось така командна стрічка. Я її копіюю. Далі я йду в термінал, вставляю цю стрічку і запускаю. Через те, що модель у мене вже інстальована, команда run виконалась досить швидко, і в мене прям з'явився термінал, де я можу чатитись з моделькою. Я от підготував таке, знову ж таки, повідомлення, такий промпт. Скажи, будь ласка, яку версію моделі ти використовуєш. І моделька подумала і відповідає мені. Тут вже, бачите, правильно відповіло, тобто галюцинацій немає, відповідає, що я DeepSeek R один моделька є твоїм асистентом, розроблена китайськими розробниками компанії DeepSeek. Модель DeepSeek R один у нас встановлена локально, нею ми можемо тепер користуватися через командну стрічку, або ж ми можемо зайти на сайт OpenWebUI і встановити ось такий от веб-клієнт, який запускатись буде у браузері, і тут можна буде на горі вибрати модельку DeepSeek і чатитись як в звичайному інтерфейсі ChatGPT, тільки в себе на локальній машині. Локально DeepSeek R один ми запустили, доступно через командну стрічку або через Open Web Interface. Тепер давайте спробуємо зробити інтеграцію через A P I. Для цього потрібно буде написати код, тільки код я самостійно писати не буду, я для цього буду використовувати ей ай-агента, який за мене це буде робити. В даному випадку я буду використовувати середовище Cursor, де є вже нам відомі моделі, які будуть допомагати писати код. Ну і сам курсор буде це все компілювати, збирати в структуру проекту і для мене запускати наш такий невеличкий застосунок, який буде викликати DeepSeek R один через A P I. Я заходжу на інтерфейс Cursor, в мене він вже встановлений, я створюю пустий проект, Seek A P I, створити. Зліва в мене буде створюватись код, структура проекту, справа я, власне, буду спілкуватися з ей ай-агентом. Я обираю агент, я кажу, що я буду використовувати Claude три п'ять для спілкування, і ось такий от промпт я підготував. Я прошу створити простий чат application, який буде використовувати технологію Next джей ес. Так само я прошу, щоб він виглядав як звичайний месенджер, і я хочу використовувати DeepSeek A P I для комунікації з моделькою DeepSeek Reasoning R один. Оскільки курсор агент взагалі нічого не знає про DeepSeek та його A P I, я ось зайшов на офіційний сайт DeepSeek, де я бачу документацію, ага, як працювати з DeepSeek моделькою, зокрема з їхньою Reasoning моделькою. Так само є інша документація, яка показує, як викликати DeepSeek модельку і користуватись нею через A P I. Я ось ці два посилання на документацію A P I копіюю і вставляю як другу частинку промпту, де я кажу, дивись, ось це от приклади DeepSeek A P I reasoning, використовую їх для написання коду для нашого застосунку. Ну і далі я натискаю Submit, і в мене починається генерація коду, курсор починає розуміти мою задачу і виконувати пострічково ті необхідні команди для того, щоб зробити ось цю інтеграцію через A P I. Все, курсор завершив генерацію коду, він видав: ось дивись, Ігор, це тобі підсумок, застосунок він вже доступний на localhost, можна його запускати. Ось ті речі, які я зробив, які ти мене просив. Так само зайди, будь ласка, в цей файлик і додай ключ для DeepSeek A P I. Для цього я заходжу на інтерфейс Platforms DeepSeek, і ось тут не забудьте поповнити рахунок для того, щоб можна було користуватися A P I-кою. Я заходжу в категорію A P I ключі, і в мене вже є тут створений ключ. Цей ключ приватний, тому нікому його не показуйте, використовуєте лише ви, і лише ваш застосунок має знати про цей ключ. Далі я, скопіювавши в ключ, вставляю його сюди і зберігаю налаштування. Далі я копіюю локальне посилання, щоб запустити цей застосунок в браузері, і в мене з'явилась менюшка, так як я просив чату. Давайте зараз щось тут втайпаємо, яку модель ти використовуєш. Так, все, запит пішов, я отримав відповідь, супер, A P I працює, і моделька, яку використовую, це є R один. Давайте зараз ще перевіримо її іншим промптом. Ось я підготував такий промпт, я прошу, щоб він мені згенерував десять слів українською мовою, кожне слово з яких буде мати три букви R. Трохи зайняло часу, але моделька видала десять слів, і ось, якщо подивитися, дійсно кожен з них має по три букви R. Моделька справилась. Далі можна пробувати в курсорі змінювати інтерфейс, додавати якісь додаткові речі і таким чином використовувати DeepSeek R один через A P I, маючи власний інтерфейс. Ось так виглядає нова модель DeepSeek R один, яка вміє думати. Ті графіки, ті бенчмарки, де вони показали, що нібито модель обганяє інші комерційні моделі, як на мене, трошки притягнуті за вуха. Але точно можу сказати, що вона не відстає. І я дійсно був приємно вражений. Чесно кажучи, я очікував такого прориву в даному напрямку від компанії Meta. Але таке враження, що Марк Цукерберг зараз трошки більше зайнятий політикою, ніж розвитком власної Llama моделі. Тому маємо DeepSeek, маємо DeepSeek, який вміє думати, яку можна поставити локально, яку можна використовувати через A P I за досить доступні ціни. Тому пробуйте, експериментуйте, думайте і діліться враженнями в коментарях. А так само не забувайте підтримувати наш канал та долучатись до нашої ШІ спільноти в Телеграм, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!